Російські спецслужби знову взялись за мене. Вони розповідають, що моя історія фейк, що я обманюю людей, що я шахрай, хоча моя допомога армії — це фейк. Отже, друзі, про це все я детально розповім в цьому відео. Дуже прошу поділитися ним, щоб люди були попереджені. Поїхали. Після моєї участі в дипломатичних місіях в Туреччині, в штаб-квартирі НАТО, в Європарламенті, на червоній доріжці на Каннському кінофестивалі, де ми здобували допомогу від зірок Голлівуду для допомоги Україні, на мене почалась масова атака російськими ботами. Отже, перше, що вони розказують, що мої поранення — це фейк, їх не було, чи вони видумані. Мої поранення офіційно задокументовані юридично і знаходяться в тому числі в Гаазі в суді. Я являюсь свідком агресії Росії проти України. В будь-який момент можу бути викликаний в Гаагу на суд для підтвердження цієї агресії. Також це підтвердження BBC, CNN, The Times, The New York Times, міжнародними відомими телеканалами, інакшою пресою, українськими відомими телеканалами. Це задокументовано і це легко знайти взагалі в вільному доступі. Є близько п'яти акаунтів, які розказують, що Іванчук шахрай, злодій, розводить людей на гроші і так далі. Тут є робота російських спецслужб, які атакують по всім напрямкам: поранення, робота, допомога. Будьте пильні. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.